Стрільці, привіт! Я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 16 по 22 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць у Стрільці. І так, на що звернути увагу стрільцям на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись, так, що не вляпатись, як з цим бути, як взаємодіяти? Що у вас на внутрішньому, як ви себе відчуваєте, так? Чим порадує тиждень? Стосунки, відносини, партнерство і загальна порада. І так, на дні колоди у вас десятка мечів, стрільці. Що там? Фінішує якась історія. Ну, комусь міг прилетіти удар по гордині, насправді. Ви виходите, у вас іде якесь пробудження, особливо для чоловіків буде актуально. Йде момент ініціації вашого внутрішнього, так? Ну, вашого архетипу, скажімо так, ваших емоцій. Така емоційна зрілість наступає в цей момент, хоча через, скажімо, так, через процес, де якісь ваші его-концепції, так, осипаються. Це може бути якийсь зовнішній фактор, який вас виводить на емоції, і в цей момент ви так усвідомлюєте себе, якусь ту частину, яка раніше вам була, ну, не актуальна чи незрозуміла. Та тут цікаво у вас, стрільці, дівчата. Що з чоловіком, в якого ви закохані, скажімо так, сильно поміняється в стосунках. І так, на що звернути увагу? Четвірка мечів, що є пауза, переоцінка, зупинка, певний відпочинок в тому ж числі. Відновлюєтесь, так? Ну, чи потрібно зробити цю паузу, дати собі відпочити, обдумати.
Два мечі. Ого. Зверніть увагу, стрільці, що певною мірою в чомусь ви не пропускаєте емоції чи блокуєте емоції. Можливо, у вас якась підготовка до непростого рішення, або це рішення було вже прийнято, але ви готуєтесь до, ну, не знаю, таке відчуття, що от з одного боку наче й було, і наче буде. Якісь сумніви. Ви в чомусь застрягли, скоріш за все, на цьому етапі. Взяли паузу, аби добре обдумати, прийняти певне рішення, вивірити, щоб це рішення було вивірене. Ось. Але, повторюсь, ви тут не пропускаєте, ви блокуєте емоції. Ну, ми часто блокуємо якусь емоцію, тому що вона нам заважає, допустимо, прийняти рішення, яке об'єктивно ми розуміємо, що нам на благо в перспективу. Так? Ну, лицар кубків. А емоції до вас рвуться, якраз стукаються. Лицар кубків, що входить у ваше життя. Якась пропозиція, зустріч, можливо, на зустріч, на гарно провести час. Чат, у вас тут є якийсь персонаж, який то з'являється, то зникає приблизно. Ось ви вже втомлені від цієї історії, і в черговий раз ви виходите. Ви розумієте, що ця от історія себе вичерпала, ну, та взаємодія, яка у вас склалась на сьогоднішній день. Я скажу для жінок з чоловіком певним, так, вона себе вичерпала, той формат взаємодії він себе вичерпав. А для чоловіків скажу, що це формат взаємодії з собою, своїми бажаннями. Ось. Ви ще не в курсі, де ви будете знаходити те, що вам необхідно на цьому тижні, але ви, в принципі, зібрались, скажімо так, іти в пошуках натхнення, так, чи того, що вас наповнить, пробудить, да, що дасть вам відчуття перемоги. Чи кудись ви збираєтесь все ж таки повернутись? Роздумуєте над цим. Угу. Тут в когось іде аналіз там того, варто знову йти в цю історію, в якій ви вже були, чи ні. І не готові прийняти рішення. Окей, чого остерігатись? Колесо. Когось повтору кармічної ситуації чи зацикленості.
Не зациклюйтесь на роботі, я зрозуміла. Ви можете, до речі, канал уникнення того, щоб не приймати рішення, допустимо, по темі партнерства, чи от так, не думати про те, що вас турбує, чи болить, скажу так, на внутрішньому, ну, це приблизно як є якась тривожна думка, яка не дає нам спокою, емоційно, психічно важка, так? І ми можемо вибирати якийсь канал уникнення по типу роботи, так? Щоб не думати, не циклитись, не відчувати. Тобто ми так перемикаємо свою увагу, в принципі. Але тут справа в тому, що треба розібратися, так чи інакше. Тобто, ну, якщо ви туди не дивитесь, це не означає, що воно зникне. Вам потрібно відплакати щось. Ну, попрощатися з якоюсь історією, вивільнити якусь емоцію, образу, можливо, відчуття несправедливості, так? Ну, щось вас сильно засмучує, і проплачте це, відпустіть, вивільніть, іншими словами. Якщо це у вас з роботою пов'язано, наприклад, теж може бути, що в роботі ви застрягли в якійсь реалізації своїй, теж не зациклюйтеся сильно. Потрібно на цьому етапі відпустити дещо. Якась розлука, імператриця. Знаєте що? Примножуйте позитив, фокусуйтеся на якихось позитивних речах в своєму житті і примножуйте це від малого до великого. Так? І себе вирощуйте, себе живіть, себе, ну, наповнюйте, так? Енергією, враженнями, дайте собі оцей ресурс. Не, ну, скажімо, не зливайте його, не ігноруйте, скажімо так, свої потреби. Ось, проявіть до себе увагу. Ну, для чоловіків, що скажу, що тут цікаво. Тут є жінка, імператриця, це може бути ваша дружина, мама, чи жінка, яка для вас є цінністю, і розчарування пов'язані з нею. Потрібно відпустити якісь образи по відношенню до жінки. До мами, до речі. Материнський сценарій тут тягнеться.
Ну, стрільці, у вас така цікава порада йде насправді. Як з цим бути? Виберіть себе в цій історії, дівчата. Чого б це не стосувалося. Ось. По роботі може бути якийсь випадок, і цього потрібно остерігатись, в тому ж числі, що тут за випадок по роботі. Ого, якийсь контракт між двома жінками. Щось, що має відношення до структури, повторюсь, до контракту, до організації певної. Ось. А чому остерігатись? Підвішений, колісниця, королева мечів. Що ще не час чомусь реалізуватись? Тут потрібно стратегію просування чи реалізації передивитись. Не спішіть з якимось запуском. Щось не готове, знаєте, як в здоровій формі проявитись. Вам потрібно щось ще виносити, набратись енергії, щось має визріти. Ще не час, стрільці. Не знаю, чого б це не стосувалося. Ну, на цьому тижні. Не поспішайте. Десятка жезлів, а на внутрішньому, ой, <laughs> і знаєте, залиште мене всі в спокої. Нічого не хочу. Ну, або якісь відчуття, знаєте, що от везете вантаж, пов'язаний з минулим. Чи з якоюсь, знаєте, наче з об'єктом певним. В тому ж числі це може бути якийсь дім, чи якась платформа. Ось. Але це має відношення до минулого, якісь важкі дитячі, можливо, спогади, чи спогади, які з минулого тягнуться. І от якийсь досвід, до речі, досвід, який вам ускладнює просування на цьому етапі. Да, це щось про нерухомість чи про ту стабільність, яку ви вирощуєте на сьогоднішній день. Є трошечки залипонів.
Ви можете звертатись до минулого, аби знайти там ресурс певний, але в якийсь момент, ну, от настане момент на цьому тижні, ви зрозумієте, що там вичерпаний ресурс для вас, що пора рухатись далі. Що вас порадує? Паж кубків. Ну, тут якесь ваше хобі, можливо, чи приємна комунікація, діти. Король кубків. Угу. Ну, чоловіки, <clears throat> стрільці. Ну, ви можете тут комунікувати на цьому тижні з чоловіком, який має відношення до стихії води, риби, скорпіон, рак. Або це ваш внутрішній стан, де ви, от, знаєте, в таких дещо вмрійливих енергіях перебуваєте. Пропустите, проживете якусь емоцію, до речі. Я вас порадую, що ви стабілізуєте свій внутрішній фон і сила. Угу. Сила у вашій внутрішній гармонії, у вашому мікрокліматі. Стрільці, це, ну, нікому так не важливо, як саме вам. Наскільки ви всередині спокійні. Ось. В цьому ви знаходите свій центр, силу, ось, енергії піднабираєтесь. Все, що вас розкачує, воно вас дестабілізує, скажімо так, впливає на вашу реалізацію, на те, як ви по життю рухаєтесь, тому вас порадує момент того, що ви якби повертаєтесь в свій центр. Ось, так, ну, в себе, іншими словами. Також, дівчата, тут в когось може бути взаємодія з левом, можливо, якась комунікація з улюбленцями домашніми в тому ж числі. Ну, тобто в чомусь ви отримуєте позитивні енергії, приємні енергії, тобто може бути з зустрічю пов'язано. Цікаво, що якийсь чоловік зрозуміє, що пора більше йти в прояв почуттів, емоцій, ось, що готовий до якогось нового рівня. Жінка простимулює скоріше. Ієрофант в стосунках, ну тут в когось шлюб, якщо це романтик, так, чи новий рівень. А що? Ну, або хтось з вас викладає, має відношення до передачі знань, або з законом працюєте, з правилами, з законами, чи тілець у вашому оточенні, близнюки, король пентаклів, енергії тільця.
Так, в стосунках точно. Тут хтось або повертається до вас, такий переможець по життю, якась авторитетна фігура. Це може бути як батьківська фігура, або фігура, на яку ви, ну, яка є для вас так покровителем чи авторитетом. Можливо, ви являєтесь цією фігурою, тоді ви тут досягаєте поставлених цілей і результатів. Ось. Хоча ви в паузі. Ну, є якесь відчуття, що сильно все ж таки заточені на досягнення цілі, що має відношення до ваших ресурсів, до матерії. Ось. Якщо ви брали паузу, то ви повертаєтесь в робочі задачі. І загальна порада – лицар Пентаклів. Поступово рухайтесь від точки А до точки Б, не поспішайте. Мистецтво маленьких кроків, так? І дійте добре перевіреними методами для вас, скажу так. Тут якось, знаєте, без новаторства на цьому тижні. Можливо, це якось пов'язано з поїздкою в тому ж числі, чи зупинкою. Ага, тут дві енергії, які протирічать. Якщо вам здається, що щось повільно тут рухається, розвивається, чи ви десь застрягаєте, дайте цьому процесу бути на тижні. Це, ну, це необхідність, скажу так. Прогрес з'явиться пізніше. Про це вам хочуть тут нагадати, що не рвіть землю, не поспішайте, не підганяйте коней. Ось. В той же час не ставайте в повну зупинку, в таку, знаєте, в стан стагнації. Ось. І, ну, от все, не буду, не знаю. До побачення. Да? Ось. Потрошки, але просувайтесь. Рухайтесь назустріч, чи рухайтесь в накопичення. Ну, лицар Пентаклів знову ж таки говорить, що ми фокусуємось на своєму здоров'ї, на своїх ресурсах, на тому, що ми їх накопичуємо, так? Ось, тихо, спокійно, без от цих полярностей, без гарячого, холодного. Тобто в гармонії, в балансі просуваємось на цьому тижні. Дивіться, ваша енергія, стрільці. Гарного вам тижня. Па-па!